Про події війни говорить СтратКом. Сенат Конгресу США проголосував за ухвалення пакета допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню в розмірі дев'яносто п'ять мільярдів триста мільйонів доларів. Законопроект підтримали сімдесят дев'ять сенаторів, вісімнадцять проголосували проти. Нехай сьогодні ввечері Володимир Путін пошкодує про той день, коли поставив під сумнів рішучість Америки, заявив лідер більшості в Сенаті демократ Чак Шумер. Таким чином, обидві палати американського конгресу схвалили законопроект. Для набуття чинності законопроект має підписати президент США Джо Байден. Міноборони США заявила, що Україна отримає від США озброєння з мінімальною затримкою фактично одразу після вступу в силу закону. Про це повідомив речник Пентагону генерал Пет Райдер. За його словами, на передачу озброєння піде лише декілька днів, для чого буде використано вже розгорнуті та добре працюючі логістичні механізми усередині НАТО та країнах-партнерах так званої групи сприяння безпеці України. Генерал Райдер не став коментувати непідтверджену інформацію щодо розміру першого пакету в один мільярд доларів, а також не став розкривати його точного змісту, посилаючись на те, що спочатку має бути підписаний закон щодо фінансування. Але він зазначив, що перший пакет допомоги буде сконцентрований на найнагальніших потребах України. Я думаю, що було б розумно очікувати, що до нього входитимуть засоби протиповітряної оборони, а також артилерія та боєприпаси, зазначив речник Пентагону, додавши, що його формування проходить у тісному контакті з Україною. Президент США Джо Байден неодноразово заявляв, що підпише законопроект про допомогу Україні, як тільки він буде на його столі. Це має статися вже в середу, двадцять четвертого квітня. Протягом минулої доби відбулося сто одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів, здійснив близько сімдесяти шести обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. За добу ворог втратив вісімсот вісімдесят окупантів, один танк, дванадцять бойових броньованих машин, сорок три артилерійські системи. Наразі спостерігається збільшення кількості атак противника по всій лінії фронту.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять одну атаку в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Новий, Спірне, Іванівське, Кліщіївка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити своє тактичне положення. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять одну атаку в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Новобахмутівка, Бердичі, Яснобродівка, Нетайлове, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації двадцять чотири рази намагався прорвати оборону українських військ.
Росія має намір посилити удари по Україні, щоб завдати максимальної шкоди інфраструктурі та матеріально-технічному забезпеченню українських військ до прибуття допомоги від США. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. На думку аналітиків, заяви рашистських військових про необхідність проведення наступальних операцій вказує на те, що російські війська, ймовірно, посилять наступ на сході України. Уряд виділив вісім мільярдів гривень із держбюджету на розбудову фортифікаційних споруд для оборони українських позицій. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Таким чином, лише від початку дві тисячі двадцять четвертого року на зміцнення оборонних рубежів ми спрямували майже тридцять вісім мільярдів гривень і на цьому не збираємося зупинятися. Наше завдання – створити надійний оборонний вал, що захистить наших воїнів та дасть більше переваги нашій армії на полі бою.
Нагадаємо, що двома тижнями раніше на будівництво захисних споруд уряд виділив майже чотири мільярди гривень. Вони були розподілені на зведення рубежів на Харківщині, Сумщині, Донеччині, Херсонщині та Миколаївщині. Будівництво лінії оборони – це комплекс робіт, який включає, зокрема, інженерні роботи з будівництва траншей, ходів сполучення та облаштування бліндажів, бетонних укриттів, вогневих позицій, укриттів для техніки, встановлення інженерних загороджень, спеціальних бетонних конструкцій тощо. Лінії оборони облаштовують як військові, зокрема підрозділи командування сил підтримки, Державної служби спеціального транспорту, так і бригади цивільних робітників. Якщо дозволяє безпекова ситуація та погода, то роботи з фортифікаційного облаштування оборонних рубежів тривають фактично безперервно. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс наразі не планує розгортання ядерної зброї в інших країнах у межах стримування. Під час прес-конференції в Польщі його попросили прокоментувати, чи ведуться в країнах НАТО розмови про розширення програми спільного використання ядерної зброї Nuclear Sharing. Це програма ядерного стримування НАТО, яка дозволяє надавати ядерні боєголовки країнам-членам Альянсу, які не мають власної ядерної зброї. Жодних планів щодо розширення домовленостей НАТО про спільне використання ядерної зброї немає. Жодних планів щодо розгортання ядерної зброї в інших країнах НАТО немає, відповів генсек. Варто нагадати, що з листопада дві тисячі дев'ятого року в межах програми Nuclear Sharing ядерна зброя США розміщена в Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах і Туреччині. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.